Організації там жінок-християнок, які боролися проти того, щоб чоловіки брали участь в жіночих видах спорту. Ну і це ж зараз цей законопроект уже майже провели, да, закрили. Потім боролися проти того, щоб ну, був введений такий закон, що якщо ти військовий, ну, служиш у війську, ти маєш право на безкоштовну зміну статі. Ми ж розуміємо, що багато людей, які хотіли, наприклад, змінити стать, йшли туди, і це там десятки мільйонів доларів йшли на ці операції з державного бюджету. А не всі підтримують, да? Бо це все ж таки індивідуальна справа, якого ти хочеш бути полу. Чому держава має платити це з податків?
Да, має це компенсувати, фінансувати.
Знаєш? І це основна, основне питання. Не те, що консерватори не проти того, що не лізуть до тебе в ліжко. Тобто ти можеш там робити, що захочеш. Це твої проблеми.
Але не за державні кошти, не, не за бюджетні.
Але не за державні кошти, кошти не за, не за те, щоб за це платили платники податків. А податки в Америці досить великі. І тому все, всім це дуже сильно набридло. Да?